Міський чемпіонат з інтелектуальних ігор цьогоріч відбувся 15 листопада у загальноосвітній школі номер 6. Тема змагання «Підліток і право». Організували битву розуму управління освіти і науки Бориспільської міської влади та дитяча громадська організація Асоціація учнівського самоврядування. Взяли участь в інтелектуальних іграх сім команд. Учениця загальноосвітньої школи номер 1 Анастасія Щегель каже, що правом цікавиться давно.
Мені право подобається, я його, ну, вчила з 9-8 класів. В мене оцінки річні всі були 11 балів. Я думала поступати в МВД или, ну, хотіла дуже в УБОЗ. Але так як у мене папа теж з міліції в нього там, то мене папа не пускає. Ну, він просто знає, що це, так як він, ну, не хоче.
На думку голови комісії партнерство і право Асоціації учнівського самоврядування Андрія Момота, ця тема є дуже важливою для молоді.
Я дуже надзвичайно радий, що тема в цьому році інтелектуальних ігор «Підліток і право», адже ми, учні, повинні знати свої права і вміти ними користуватися. Отже, я думаю, що боротьба буде запеклою, думаю, що переможе найкращий. І також бажаю всім успіху і ні пуху, ні пера.
Методист будинку творчості Ірина Тименко каже, що торік Кубок першості здобула команда загальноосвітньої школи номер 1. Пані Ірина розповіла про конкурси гри «Підліток і право».
Буде чотири конкурси. Перший конкурс – це бліц запитання, 25 запитань, які стосуються історії права, а також самих правових документів. Також буде фотозавдання, буде конкурс капітанів, там, де вони повинні орієнтуватись уже в реальних ситуаціях. І ланцюжок, живий ланцюжок конкурс. На мою думку, конкурси достатньо легкі. Мені здається, що учні повинні з ними справитись.
Учні продемонстрували інтелект, логіку та швидкість мислення, проте найобізнанішими у праві громадянами виявилися вихованці ліцею «Дизайн освіта». Друге місце здобула команда загальноосвітньої школи номер 3, а третіми в інтелектуальних іграх стали учні восьмої школи. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».